Доброго дня. Ця гра закінчилась для вас поразкою, але перший тайм ви зіграли 0-0. Що не вийшло в другому таймі, чому програли з таким великим рахунком?
Доброго дня, вітаю команду суперника з перемогою. Що не вийшло, там наче все виходило, все грали свою гру. Першу половину закінчили так, як і планували. Трішки не хватило, можливо, удачі реалізувати свої моменти. Вийшли з гарним настроєм на другий тайм, але десь трішки не дограли, десь, мабуть, трішки понадіялись на суддю. Хто, ну, такий фактор якийсь. Трішки десь не добігли, трішки вдача нам, мабуть, не посміхнулася, але хочу подякувати своїй команді, що приклали чимало зусиль. Ну, будемо, як сказати, ізвлікати урок із цієї поразки і будемо покращувати свою гру.
Зрозуміло.
Десь так.
Зрозуміло, дякую.
Дякую.